Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг центральних захисників Ю двадцять два, які грають поза топ п'ять чемпіонатами за індексом продуктивності. До списку потрапив двадцятирічний центрбек «Динамо» Тарас Михавко, який посів друге місце з показником вісімдесят два і п'ять. Першим у рейтингу є еквадорець Хоель Ордоньєс з Брюге вісімдесят два і шість, а третім норвежець Ейвінг Геленд з Брана вісімдесят два і два. Цього сезону Михавко забив три голи у двадцяти шести матчах на клубному рівні. Орест Лебеденко став володарем Кубка Ліги в Португалії. Команда українця Віторія Гімарайнш перемогла у фіналі Брагу з рахунком два один. Віторія Гімарайнш вперше в історії виграла Кубок Португальської ліги та стала сьомою командою, яка завоювала цей трофей. Вперше турнір провели у сезоні дві тисячі сім дві тисячі вісім. Владислав Ванат відзначився голом у матчі дев'ятнадцятого туру Ла Ліги проти Осасуни. Саме його гол став переможним у цій зустрічі. На сорок четвертій хвилині гри ударом п'ятою після пасу Алекса Морено українець відправив м'яч у сітку. двадцятичотирирічний українець забив у другому матчі поспіль. Це його п'ятий гол у Ла Лізі та загалом шостий за Жирону. Вінгер Жирони Віктор Циганков вийшов у стартовому складі на домашній поєдинок дев'ятнадцятого туру Ла Ліги проти Осасуни. Для двадцятивосьмирічного українця ця гра стала сотою за іспанський клуб. За цей період він забив вісімнадцять голів та віддав двадцять гольових передач. У матчі дев'ятнадцятого туру серії А проти Мілана результативною передачею відзначився півзахисник Дженоа Руслан Маліновський. Цей асист став для Руслана двадцять дев'ятим у чемпіонаті Італії. За цим показником він наздогнав колишнього форварда Мілана Андрія Шевченка, повторивши рекорд турніру серед українців. Загалом у цьому сезоні Маліновський зіграв вісімнадцять поєдинків за клуб, забив два голи та віддав два асисти. Голкіпер Євгеній Волинець продовжив контракт з Поліссям. Нова угода розрахована до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Попередня завершувалася тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Нагадаємо, Волинець виступає за Полісся з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Він провів за клуб тридцять дев'ять матчів, у сімнадцяти з яких залишив свої ворота сухими.
Полісся оголосило про підписання нового договору про співпрацю з лівим захисником Богданом Михайліченком. Контракт двадцятивосьмирічного українця, який був розрахований до червня, було продовжено до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Нагадаємо, Полісся купило гравця у січні дві тисячі двадцять четвертого року з загребського «Динамо» за двісті тисяч євро. У поточному сезоні він забив один гол та віддав один асист у двадцяти одному матчі. Полісся оголосило про підписання форварда Ігора Краснопіра з Карпат. Контракт двадцятитрирічного українця з житомирським клубом розрахований на три з половиною сезони. За нову команду нападник гратиме під дев'яносто п'ятим номером. За інформацією з деяких джерел в інтернеті, сума трансферу Краснопіра склала три мільйони доларів. десять відсотків від суми отримає Рух, звідки гравець перейшов у Карпати рік тому. Цього сезону він забив п'ять голів і віддав один асист у вісімнадцяти матчах. Чорноморець оголосив про завершення співпраці з чотирма гравцями. Розташування команди залишили Євген Хачеріді, Олександр Осман, Ростислав Русин та Ернандес Луїфер. Бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, нових викликів і перемог. Чорноморець цінує внесок кожного. Йдеться у повідомленні клубу. Також повідомляється про відхід з команди головного тренера Олександра Кучера. Офіційно клуб про це не повідомляв. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Оболонь оголосила про завершення співпраці з центральним захисником Василем Курком. У поточному сезоні Василь провів у складі команди одинадцять матчів та відзначився одним забитим м'ячем. Дякуємо за роботу, внесок у команду та час, проведений у клубі. Бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, нових викликів і перемог, говориться у повідомленні клубу. Центральний півзахисник Матео Аморозо на повноцінній основі перейшов з Кривбаса у Зімбру. Клуби домовилися про трансфер двадцятитрирічного бразильця після того, як він відіграв за молдавську команду півроку на правах оренди. У складі Зімбру хавбек забив чотири голи та віддав чотири асисти у вісімнадцяти поєдинках. За Кривбас він провів чотирнадцять матчів, результативних дій у нього не було. Динамо оголосило про відхід центрального захисника Василя Буртника. двадцятитрирічний українець приєднався до київського клубу у вересні на правах оренди з тернопільської «Ниви». Угода була розрахована на один сезон. Гравець не провів жодного матчу за «Динамо», потрапивши дев'ятнадцять разів у заявку. Як повідомляє журналіст Решат Озбудак, «Динамо» зробило офіційну пропозицію щодо нападника Вереса Ерена Айдіна. Більше подробиць джерело не розкриває. Контракт двадцятидворічного турка з рівненським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Айдін приєднався до Вереса у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року.
За інформацією джерела, інтерес столичного гранда має конкретний характер. Кияни уважно слідкували за його грою з початку сезону. Між сторонами вже тривають переговори щодо можливого трансферу. Сам футболіст позитивно ставиться до варіанту переїзду до Києва у разі досягнення домовленостей. У поточному сезоні футболіст провів за Верес одинадцять матчів, у яких записав на свій рахунок один гол та три результативні передачі. Портал Трансфермаркт оцінює вартість турка у чотириста тисяч євро. Якщо переговори завершаться позитивно, то це буде перший трансфер для «Динамо» цієї зими. Екс-захисник Карпат Павло Полегенько отримав пропозицію від «Оболоні», повідомляє інсайдер Ігор Бурбас. Цитата. Екс-гравець Карпат знайшов нову команду. Декілька днів тому львів'яни оголосили про припинення співпраці з Павлом Полегеньком. Однак без роботи правий латераль, схоже, буде недовго. Наскільки мені відомо, контракт Полегеньку запропонувала столична «Оболонь». Якщо сторони оперативно домовляться, за тиждень гравець може вирушити з пивоварами на зимові збори, сказав Бурбас. Нагадаємо, Полегенько виступав за Карпати з літа дві тисячі двадцять третього року. У цьому сезоні він провів за клуб одинадцять матчів, результативних дій у нього не було. Представники чеського Пардубіце і Руха провели раунд перемовин щодо переходу центрального захисника Богдана Слюбика, повідомляє Тато Таке. Сторони досягли принципової домовленості про трансфер. Очікується, що днями Слюбик поїде до Чехії, щоб відправитися на збори з новим клубом. За інформацією джерела, Пардубіце був готовий заплатити за Богдана півтора мільйона євро, а базова ціна з боку Руха складала два мільйони. Цього сезону Богдан провів за Рух сімнадцять матчів і не відзначився результативними діями. Його контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у сімсот тисяч євро. За інформацією португальського журналіста Себастьяна Суози Пінто, Олександрія проявляє інтерес до центрального півзахисника Жил Вісенте Гонсало Маї. Як повідомляє джерело, український клуб зробив пропозицію щодо оренди двадцятирічного хавбека до кінця сезону з правом викупу. Олександрія готова заплатити комісію за оренду гравця. Мая – вихованець Жил Вісенте. У поточному сезоні він провів два матчі у вищому дивізіоні Португалії. Результативних дій у нього не було. Атлетіко Мінейро повідомив, що досяг домовленості щодо трансферу півзахисника Шахтаря Майкона. Підписання контракту та офіційне оголошення відбудеться після проходження і успішного затвердження медичного огляду. Портал Трансфермаркт оцінює вартість двадцятивосьмирічного бразильця у два мільйони євро. Востаннє за гірників Майкон грав одинадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України гравець чотири роки грав в оренді за Корінтіанс.
Лівий захисник Страсбурга Едуард Соболь покине французький клуб, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, тридцятирічний українець підпише контракт на півтора сезону з чеським Яблонцем, за який він вже грав у кампанії дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять. У поточному сезоні гравець провів один матч за Страсбург, результативними діями не відзначався. Італійський Наполі серйозно розглядає варіант із підписанням українського нападника Роми Артема Довбика у разі трансферу Лоренцо Луки до лісабонської Бенфіки. Інсайдер Джанлука Ді Марціо повідомляє, що між Наполі та португальським клубом уже відбулися позитивні контакти щодо можливого переходу двадцятип'ятирічного італійського форварда. Йдеться про варіант оренди Луки, і переговори перебувають у просунутій стадії. У випадку, якщо Лука залишить Неаполь, Наполі готовий оперативно вийти на ринок у пошуках заміни. Одним із головних кандидатів є Артем Довбик, якого розглядають саме як варіант оренди. Повідомляється, що двадцятивосьмирічний український форвард імпонує як головному тренеру Наполі Антоніо Конте, так і спортивному директору клубу Джованні Манна. Крім того, сам Довбик вважає, що перебуває на периферії проєкту Роми, тому може бути відкритим до зміни клубу.